А кому ти колотишся?
Ну що, люблять вологе їсти?
Це ти в лакту аж?
У мене кабанчик, мужчина один любить вологе їсти.
А,
Він ще, знаєш, там совок сухого, а він стоїть і жде, коли я намочу.
ну давай.
Ну, мужчин треба балувати.
Давай, балуй, балуй, балуй. А ти їм оце усім зволожувала тут? А для чого?
Ну, я мало їх даю менше.
Так ти сюди прям з краю воду наливала, да?
Ні. Я відро його розмішувала. Та коротше, це.
Це щось якесь нововведення, я давно вже тут не був.
Не так вже і не. Менше буде води.
В общем, зменшила дозу, але додала води, щоб вони менше їли. Так, ось дивіться, що у нас трапилось. Так, коли ми тільки запускали дане відділення, ми зробили ось сюди в оцих верхніх крючках, усилили, тройкою доварили залізо, бачите? А внизу цього не зробили. І внизу воно відламалось. Внизу, бачите, немає, а вверху ось є. Вверху товстіше. Мається на увазі оцей ось крючечок, бачите? Паз, в якому стоїть клітка. Так, ну і от свиноматка заткувала, заткувала, доки не зламала оцей ось задній крючок, паз, як його назвати. Ну і далі он зламала і е, саму оградку.
Вона дивись, повинись.
Да.
Просто должно отак бути.
Там відламається воно зараз. Добре, що є на заміну. Ну і потрібно затягати сварку і зварювати. І це вже в нас друга така.
І тут теж.
Друга така клітка, он ззаді також. Справа в тім, що мені оці ось клітки як подобаються, так і не подобаються. Подобаються в якому смислі? В тому, що, бачите, коли потрібно робити осіменіння, я взяв, відкрив половинку, зайшов і роблю справу. Або коли потрібно У З Д сканування проводити, то взяв половину оградки, відкрив і зайшов. А от е, оце ось плюси, а от мінуси, а мінуси ось.
Давай сканірую.
Так, зараз будемо сканувати. На, Оль, тримай.
Ну, все. Сейчас я перчатку зніму.
А, так ти мені принеси. Ти мені принеси гель і принеси мені іще
Гель.
Рукавиць принеси. Так, у нас тут переважно ремки. Ні, не переважно. Ось одна ремка, друга ремка. І ось третя ремка. Да. Так. Оця ось ремка вже перепаровується третій раз. І якщо зараз е, е, сканер пока- показує негативний результат, значить на вибраковку йде. Дівчинка, дівчинка і хороша, але вона не хоче, не хоче, не хоче, да? Хотів сказати завагітніть. Так, це наша велика біла, вона була покрита, е, покрита, покрита ландрас. Ні, великою білою покрита вона була. Гель де? А он на вікні стоїть, дивись, то новий гель чи ні? Так, а це в нас звичайна ефка покрита нашим п'єтреном. Їм сьогодні по двадцять п'ять днів після осіменіння. Якраз у двадцять п'ять днів ми робимо е, сканування. А оцим ось дівчаткам пішло по вісімнадцять днів після осіменіння. Е, у вісімнадцять днів воно фактично ще нічого не покаже, але зараз пограємося, попроходимо, попровіряємо. Якщо у мене вистачить заряду акумулятора на сканері, тому що давно вже його не заряджав. Так, тримай телефон. А ну, тримаєш?
Тримаю.
Ні, ти мат так не тримай.
Так я тобі дам гель, в тебе впала перчаточка. Рукавичка впала.
Ти мені дві принесла.
Я тобі дві принесла.
Нехай буде. Так, спеціальний гель для У З Д. Зараз зроблю налаштування. Так, дивися, щоб ти бачила налаштування.
Тицяєш оцю кнопочку, а потім ту кнопочку тицяєш.
Потім, потім внизу. Да, до речі, хто в цьому дуже розуміється, пишіть. Можливо, у нас неправильне налаштування якісь.
От коригуємо їх разом.
Ну да, да. Так. І колір чорний ставимо. Ось він.
Сірий.
Так, в принципі, все налаштували. Набираємо. Гель набрали. Так.
Давай мені гель.
Та хай він мене вже буде. І зараз будемо. А ну. А ну, обрадуй.
Ну що, подружка, що скажеш?
А ну, обрадуй, дівчинка.
Є.
Єс, ура!
Ура!
Давай, я зараз іще. Це у нас велика біла, покрита великою білою. Так.
І повинно щось таке біле вийти.
Біле і ще й велике. Давай, ось дивіться, де я. А ну, он покажи, де я.
Дивіться, де він.
Оп. І ось дивіться, є поросятка, вон уже і вуха видно, і хвости.
І хрокає, давай.
Да, супер, перша є. Так, у мене вже настрій хороший.
Угу. Може, щось просив на сьогодні, да? <laughs>
Легко. Так. Друге. Ну, оця дівчинка, я вам говорю, якщо зараз немає, значить все.
Це третя спроба.
Це третій раз, третя спроба була. І ми її. І АПГшки вона таки не колола, вона, вона прийшла в охоту була, так?
П Г ні, я її е, пролікувала антибіотиком перед осіменінням.
Да? Що, корм тетрацикліна давала п'ять днів.
Окситетрацикліну корму у виді порошка.
Плюс е, кололи.
Ось здерла ось спину.
Кололи, що кололи? Евіцел кололи, да, мабуть?
І вітамін Е.
Да. Є селен. Мабуть, да?
Є селен. Там селен і вітамін Е.
Так, а ну дівчинка, мені незручно.
Є.
О.
А як ж мені? Мені тепер незручно.
У-ху-ху, ура!
Подожди.
Да, ото, мабуть, поросята, диви.
Да, слава Богу.
Давай мені ще.
Не даремно ми її.
За третій раз оце, друзі. Дай мені ще гелю, подай. Я для, для ста відсотків.
А ти одні?
Все, супер. У мене настрій просто на, на ура. Так. Ну є поросята, диви, їх там більше десятка даже.
Угу, да, плюс, плюс. Давай я спрей візьму, напевно, буду їх помічати.
Так. Та підожди. Давай зараз пройдемось по вісімнадцять днів, мені цікаво.
Та ми і так знаємо. Там по вісімнадцять днів воно ще не видно, там тільки досвідчені узисти можуть побачити.
Ну, я вже пробував. Пробував раніше, я дивитися вісімнадцятидневних і в мене нічого не вийшло.
Та ось попади. Не попади.
Там тут це ж поки попадеш іще. Ай!
Палець!
Попало.
<laughs> Та. Ну, буде чорний палець.
Угу. Дуже, а ну покажи палець.
Та добре. Давай іди вже.
Ай-яй-яй. Ну давай підряд іде, наче.
Це ні, це недавно.
М?
Це недавно.
Ну оце ж по вісімнадцять днів їм.
Тут нема вісімнадцяти днів.
Є. Який номер?
Немає. Вона найпізніше всі мінялася. Це, це останнє, так що там не буде.
Це саме останнє, да, що пропускаємо. Це теж нам голову морочить дівчинка. Давай оцих дивимося. Раз, і ця, все, три.
Оця сама найперша з групи в охоту приходила. Її раніше відлучили, тому що
Давай. А, підожди, я ж теж сам.
велика кількість поросят була. Вони трошечки її виссали. Вона трошки похудала. Ну, це видно по хребту.
Ви враховуєте, друзі, що коли ви використовуєте свиноматку в ролі мачухи, або в неї багато поросят.
Ой, паде. Це не була мачухою, просто в неї гарна лактація.
Не було? Або якщо в неї багато поросят і вони її затягали, то в неї зіб'ється ритм, цикл. І вона або може не прийти в охоту, або може не осіменіти. Ну, так сказати, ризики більші, ніж у звичайної свиноматки. Дивимося.
А сюди давай.
Ну давай вже сюди заліземо.
Давай.
вісімнадцять днів. Ай-яй-яй-яй, футболку чисто.
Тікай.
Давай хоч якусь.
Та щас. Так, давай мені. Гель, гель, давай.
Ну це вже будеш вирізати.
Чого вирізати?
Одним відео не вийде.
Та хай буде. Що там вирізати? Показуємо, як воно є.
Давай ту активно.
Ну, вісімнадцять днів, бачиш, ну.
М-м, не видно.
Ну, ну давай цих трьох вже подивимося, цікаво.
Та ну вісімнадцять, алло, сенсу не бачу.
А? Давай ще. Так.
Тут може більше буде вісімнадцять.
Ну.
Ще ні, не видно.
І ще оцю зараз просканую вже останню. вісімнадцять днів. Як люди його бачать, я не знаю. До речі, воно ж найкраще видно десь оце двадцять п'ять днів. А далі там уже тридцять п'ять днів буде хуже видніше.
Чого? Там уже хребти видно, хребці.
Ну того що. Ну то ти їх бачиш, я не бачу їх. Мені воно наче кишечник. О.
Ні, не видно.
Ну ще ж непонятно. Ладно, давай через тиждень ми знімемо відео обратно цих трьох дівчаток, а чому б і ні. І покажемо результат.
Давай, хорошо. До скорої зустрічі.
А чому до скорої зустрічі? А ми сьогодні ще вакцину зараз поколимо. Давай. Ну, а, а що затягувати?
Давай.
У нас тут е, треба ще ревакцинацію ефок ось робити малих е, емок. І, і вже будемо зараз вакцинувати свиноматок на опоросі групи.
Часто запитують, коли вакцинувати основних свиноматок. І коли відповідаєш, коли вона якраз лактує, на другий тиждень відбувається вакцинація, люди чомусь шоковані.
Якраз ми...
Як? Вона ж годує поросят.
А поросятам це не зашкодить, ні, друзі. Якраз ми зараз підемо і покажемо. Так. Зараз виключай, пішли по вакцину.
Давай.